Тераси, разом з вами дивимось на захід сонця. Хто хоче більше інформації про мене, добавляйтесь в групу Telegram і не тільки про мене, а про те, що таке система Ханна Код, що таке амулетні коди. Тут до вас іде новий етап життя. Це сто відсотків, це мільйон відсотків. Я кажу, ставте плюсики, підписуйтесь, переказуйте донатики, бо ви не мені платите, Боже, яке небо, там розовий колір. Ви завжди платите собі для того, щоб те, що я вібрую зараз, а ви бачите, я вібрірую завжди правильно, так. <laughs> На правильних енергіях також, щоб зійшло ваше життя. І так, що ж вас приголомшить до кінця цієї зими? Дивимось основний код. Я читаю по кодам, це більш глибоке читання. Башня. Код е- розрухи, код неочікуваності, енергія руйнування. Щось неочікування до, до кінця зими у вас рухне, причому в один момент. Ви не будете до цього готові, але порада зразу від мене. Завжди розрушається те, що було побудовано на ненадійній основі. Тому ви можете побудувати заново, якщо хочеться, або взагалі вже не будувати. А давайте подивимось таємний код. Тобто, що ж скрито в цій ситуації, в цій енергії, в енергії розрушення? Тут захист ваших особистих кордонів. Тобто ви можете сама зробити цю башню. Так. Так, бо ви маєте особисті кордони, енергія захисту, енергію «я знаю, як я хочу», енергія «я знаю, як я хочу», і я ніяким чином не збираюсь е, міняти свої позиції, і це правильно. Тут ви захищаєте те, що ви вже вистрадали, те, що ви вимучали, те, що є вашим досвідом, який привів вам до, до цих е, інсайтів, що зі мною можна так, що я хочу так. Тому таємний код тут такий: не трогайте мої кордони, я не буду трогати вас, чіпати вас. Окей, а який код руху? Куди після башні все це буде рухатися? Ой, ене... Ура! <laughs> Це буде рухатися в бік енергія любові. Це буде, ви знаєте, після цієї башні ви підете туди, де вам хочеться бути, або в те діло, як, як тут будь-яка сфера життя, в те діло, яке вам подобається, або в ту справу, яку вам подобається, або в ту країну, яка подобається. Порада вам. Ви сама не приймете рішення, потрібна башня.